Африка це мальовничий і неозорий континент. Але що ж це там відбувається? Здається, всі тварини показилися. Треба евакуювати всіх мешканців сіл у безпечне місце. Поспішайте. Збереження диких тварин? Щойно ми отримали новини з Кенії. Велике стадо диких тварин охоплене сказом. Тварини напали на два села і завдали значних руйнувань. У даний момент представники влади і науковці вивчають причини цього явища. Як ви там? Хосе! О, то ти тут, Сарен. Заходь, заходь. Це тобі прислали з острову Кейлін. Хосе, у нас принц, той подарунок має бути чудовий. Ой, яке диво! Але ж це просто кокосовий горіх. Нічого не розумію. Як смашно! Це ж найкращий кокосовий горіх, який я коли-небудь бачила. Певна річ, у нас на Кейлін вирощують найкращі кокосові горіхи. добре. добре. Так, it's цей горіх з Кейліну, я мабуть oh, yes. тисовий за островом ще й я. я чула у випуску новин, що багато диких тварин показалося, що вони руйнують села. же oh. це сталося, oh. Hoss. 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 Really знаєш, TV, я хочу купити you know? собі телевізор. Like Але у мене немає електрики. <звіст> <звіст> Нашукай гак! <звіст> Здогадуюсь, що сталося <звіст> в Кенії. Це робота обманоїдів. <звіст> обманоїдів? <звіст> саме так. Напередодні <звіст> того, як показались тварини, було помічено якихось монстрів. І з їхнього опису вимальовуються саме обманоїди. Ми повинні їх зупинити. Хвилиїзд і зливи вже подаються в Кенію. Я хочу, щоб ви троє полетіли туди зі мною. Ми готові. Трансформуємось. Ей, ха! Летимо. слухай підграбіжник, сюди летять кібери. Цього разу ми повинні використати диких тварин, щоб виконати нашу місію. Це те про що і я думаю. Готуймося! Тварини вийдуть з під контролю і знищать людей. Бомбар цього разу нам пощастить. Well, що ти here? тут робиш? Зачекай на хвилинку, бомбар. Tree, Прибули троє молодших кіберів вояків. Ми теж хочемо to. битися. Yes, довести, ми повинні показати себе й довести, що ми поб'ємо їх трьох. То ви хочете, щоб That's вам повірили? Саме так ми хочемо бути спостерігачами. Але ви ще недостатньо підготовлені. Треба потренуватися, перш ніж іти у бій. Clever... Дуже розумний план використати диких тварин. Це заощадить нашу силу. Так воно і буде, якщо план it's спрацює. It's right. А я вважаю його it's дурним. It's right. Невже не можна було придумати щось дотепніше? Oh, I think I said the wrong Ой, здається, thing. я сказав щось не те. Як ти посмів. Я беру свої слова назад, бомбар. Я не хотів тебе образити. То ти вважаєш мене дурним? Ні, я цього не казав. Бул, Людські істоти завжди були ворогом номер один для диких тварин. Люди тішать свою ненаситну пиху, вбиваючи тварин, але настав час помсти. Хай тварини руйнують людські селища, витоптують посіви. Вони допоможуть нам провчити людей. So Stop go. I love the feel of the wind in my face. Yeah, yeah I'm an old call hand from the real. Десятки тисяч слонів, носорогів та інших тварин. Ти можеш уявити, що всі вони показались так багато. Це містер Лікен із відділу дикої природи. Він каже, що дикі звірі вже зруйнували два селища. Що ти робиш? Ти що, хочеш її вбити? Тримає сайрен. О, oh, oh, який великий скорпіон! Oh, Це дуже отруйний вид. Він убиває миттєво. Вибачте, моє ім'я Сайрен. Як все почуваєте? Prossimo, oh, Mr. Lincoln, Mr. Lincoln, Будь ласка, опросимо у Кенію. Містер Лікен, дякуємо вам. Будь ласка, не хвилюйтесь. Цей oh, паровійко намагається виглядати героєм. Ха-ха-ха-ха! Тут неосяжні простори, нам треба роззасередитись. Сайрен, Назі і Хосе, ідіть із паном Ліканом і подивіться, що там таке. Ходімте. Будьте обережні, тут щось не те. Тут дуже просторо. Хухас, злива, що там у вас? Поки ще нічого. Ой, зачекайте. Тут щось є. Вибуховий пристрій. Підозрюю, що обманоїди використовують вибухівку для того, щоб налякати звірів. Я знайшов пристрій, природи середовища для диких тварин неухильно зменшується, а обманоїди ще й знищують пасовища. Дуже скоро тварини почнуть вмирати. І на землі запанує хаос. Ніколи не думав, що обманоїди вдаватимуться до таких огідних методів. Слони дуже розумні тварини, правда? Так. Але the якщо вони казяться, they то they стають страшними. Hello, Привіт, велика doing? нога. Як поживаєш? Я живу you... у цьому селищі. Like Хочете подивитись? Oh, sure. а як же? На щастя, тварини подалися на схід, тому наше селище уціліло. Я й досі не можу збагнути, що ж їх так налякало. Обіцяю, пане Лікен, що обов'язково з'ясую, що відбувається. Сподіваюсь, так і буде. Я дуже хвилююсь за цих тварин, бо вони мої друзі. Вони ж покалічаться, якщо скажімо, уши хто знакуди. куди. Вони затопчуть одне одного. Це мій дім. Ласкаво, прошу. Будь ласка, влаштовуйтесь зручніше. Цей будинок трохи занедбаний. Та він же холостя. Анкалопка, яке воно красиве, але воно не може рухатись. Воно ж хворе. Це бідне створіння стало жертвою недавніх подій, коли тварини показились. Старо жертвою. Так, я був там. На власні очі бачив усе, що відбувалося. Я сидів у джипі, і був безпорадний зупинити їх. А потім звірі побігли просто на селище. Величезне стадо антилоп напало на школу повно дітей. мене вразило те, що я бачив, але єдине, чим я міг зарадити, це почати стріляти. Антилопи втратили свого ватажка, тому почали розбігатись то куди, а I після цього я знайшов цього малюка. Тому дорослі down, затоптали його під час паніки. Я носив його до ветеринара, але той не зміг нічим допомогти. Це через мене він тепер страждає. Але вашої в цьому немає. Так, це обманує дивинні. Дозвольте, може, я допоможу. У машині нозі найсучасніше медичне устаткування. Я упевнений, воно житиме. Єдино, допоможи мені! Гугас! Немає часу розважатися! Та ми вже близько! Трансформуюсь! Зачекайте, я вам покажу, на що я здатний! Перетворююсь! Ага, нападайте ззаду. Але куди вам до мене? Хак, ти мене чуєш? Будь обережний, щойно випливли обманоїди. Хак, вони вже тут, але ну, немає часу балакати. Праворуч, водяники! Окей, okay, ну дивіться, зараз я вам дам. Слухай, Гак, Не лізь. Якщо в тебе є розум, то ти заберешся звідси. Ну, тікай! Во інакше загинеш. Розслабся. І не мрій, що я дозволю тобі грабувати цю землю. Це природний заповідник, і я не дозволю його зруйнувати. Я вже знешкодив вибуховий пристрій. І я теж. Ну що ж обманоїди, помиліться останнє. О, Боже, ну і них. Але ми повинні розбити їх у чотирьох. А як же? Я ні трохи їх не боюсь. Нападаємо, хлопці! Швидше позбудьмося їх! Ти тільки глянь! А може вам краще здатися! А? Троє опаноїдів тікають. Бомбар, навіщо тікати? Чому б нам не розбити їх? Не розумію. А я й не збираюся давати їм спокій. От побачиш. А що ти надумав? Мені здається, ти перелякався, тому і не хочеш битися. Наша мета не нападати на них власними силами, а використати диких тварин, щоб люди зазнали великих втрат і руйнувань. <рит> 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 Цікаво, що там робить бомбар. Він встановив зоровий контакт з ватажком слонів. Здається, він намагається його загіпнотизувати. Мабуть, йому це вдалося. Люди наш ворог номер один. Нападаємо, Винищимо їх. їх! Люди наш ворог. Наш ворог. Тільки не це. Знов наступають слони. Трансформуємось. Трансформуємось! Сайрен, ти мене чуєш? Хосе, ти мене чуєш! Прошу летіти на південний кордон і спробувати зупинити слонів. Поспішайте у нас мало часу. Так, подивись, Обманоїди! Але ми не повинні скривдити слонів. Ну що, кібери, злякалися? Спробуйте напасти на слонів. Так, так, спробуйте напасти на нас. Ви тут нападайте. Чого ж ви чекаєте? Ну, бандюги, тримайтесь. Поспішаємо! Ми повинні покинути це місце. Слони вже наближаються. Ховаємося у безпечне місце. Пане лікен, куди ви? Назі, подбай, будь ласка, про село. Але туди не можна зараз. Зупиніться. Зупиніться! Зупиніться! Трансформуюсь! Transform! Перетворююсь! Transform! Трансформуюсь! Перетворююсь! Стоп! Стійте, будь ласка, зупиніться! Слони зупиніться, не нападайте! Не звертайте на них уваги! Нападайте! Люди вам не вороги! Ми ваші друзі! Transform! Трансформуюсь! Трансформуюсь. Трансформуюсь. Царен, хосе, ми повинні їх зупинити. Чого за ти бомбард так біжиш? Куди поділася твоя рішучість? Ми не повинні бігти поперед своїх ворогів, як побиті собаки. Що ти там гавкаєш? Трансформуюся. Трансформуюся! Трансформуюся! Глянь oh? сюди! Take care. Oh, обережно! Ти ще станеш сильною! Надії. я дуже тобі вдячний. Не мені дякуйте. Антилопка так швидко видужила завдяки вашій любові і піклуванні. Нарешті, після всіх негараздів в африканській саванні запанував мир. Хай мир завжди буде із вами. ゴッドマスターと名乗る奴らが現れたその名もハイドラーとバスターそしてさらに謎を秘めた2つの影が迫る次回「トランスフォーマー超人マスターフォース」挑戦士「ゴッドマスター兄弟」さあマスターフォースで君もトランス